П'ятниця, 15 грудня, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Гучні вибухи у Маріуполі, що відомо? Окупанти будують сухопутний коридор, мова про дорогу з Ростова до Криму. Росіяни ховають річку Кальчик. Яким чином? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Бавовна завітала до Маріуполя. В четвер пізно ввечері маріупольці чули вибухи. Як повідомляють пропагандисти, ЗСУ випустили три далекобійні ракети у напрямку Маріуполя. Тип ракет, місця прильоту та наслідки не уточнюються окупантами. Як повідомив радник легітимного мера Петро Андрющенко, вибухів було два, місць влучання також два. Перше – бетонний завод біля так званого Невського. Друге – територія за Порт-Сіті, де окупанти розміщували військову техніку та частини систем ППО. Чекаємо на офіційне підтвердження від Генштабу.
До сих пор зарево. Бля, у нас хате чуть сегодня перевернул стол, прям подпрыгнул, понял?
Після загарбники заявили, що українці поцілили в будівельну компанію та котельню.
В результате существенные разрушения получила котельная данная строительная организация. Строительная организация занимается непосредственно восстановлением жилых домов города Мариуполь. Найденные на месте обстрела фрагменты от ракет систем залпового огня будут изыматься и направляться для дальнейшего направления их на экспертизу.
За інформацією Андрющенка, після влучання цивільні окупанти, які розселилися в таборі в районі Порт-Сіті, масово збирають речі, розривають контракти та їдуть додому. Саме там живуть всі будівельники Міноборони, які частково будують Невський, частково укріплення навколо Маріуполя. За інформацією про кремлівських ЗМІ, загинуло 52 російських військових, понад 20 поранені, втрачено близько 10 одиниць військової техніки. Окупанти шукають тих, хто навів ракети на розташування ворога. Гучно було і в Донецьку. Прилетіло по центру міста. За адресою Ленінський проспект 2Б було випущено три ракети з реактивної системи залпового вогню. Судячи з кадрів, які зафільмували очевидці, влучило у двори в районі цирку «Космос» та будівлі ремпобуттехніки. Псевдомер Олексій Кулемзін у своєму телеграм-каналі опублікував фотографії наслідки удару, але потім швидко видалив. На світлинах було видно, що влучання сталося в адмінбудівлю. Також він повідомив, що в результаті двоє людей загинуло та троє зазнало поранень. Окупанти розпочали будівництво залізничної дороги з Ростова-на-Дону до Криму. Шлях пролягатиме через Маріуполь та Бердянськ. Про це повідомляють самі пропагандисти. Це ще раз підтверджує, що тимчасово окуповані міста на березі Азовського моря загарбникам потрібні лише як сухопутний коридор. Також росіяни звітують, мовляв, завершили будівництво мосту через річку Кальчик. Проте по факту дві третини річки так і залишились перекритими земельною перегородою. А ніби звільнена частина води за весь той час настільки зміліла, що нині вже не тече.
Довічне позбавлення волі та конфіскація майна для лікарки з Маріуполя за зраду, поки вирок заочний. Офтальмологиня обласної лікарні Валентина Чехова в березні 22-го року здала важкопоранених військовослужбовців ЗСУ у полон росіянам, коли ті захопили будівлю лікарні. На той час у медичному закладі перебували щонайменше 7 тяжко поранених українських захисників. Аби приховати від армії росіян їх присутність, персонал медзакладу перевдягнув їх у цивільний одяг, повідомляє прокуратура. Але Чехова добровільно вказала окупантам на поранених. Вони потрапили в полон, де над ними росіяни знущалися. І ще один зрадник отримав підозру. Донеччанин на початку повномасштабного вторгнення приєднався до лав російської армії, був кулеметником. Штурмував Маріуполь та Волноваху. Потім його перекинули у Запорізьку область. Українські захисники взяли його у полон на Мелітопольському напрямку наприкінці листопада 23-го року. Донеччина за добу зазнала 10 ворожих ударів. Російські війська атакували 6 населених пунктів. Попередньо постраждалих немає. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка та Торецьк. Били з авіації, градів, артилерії та танків. Пошкоджено 17 цивільних об'єктів – житловий будинок, автомобілі, адміністративні будівлі, кафе, банк та лінія електропередач. У Донецькій області працюють 10 груп поліцейських парамедиків. Ризикуючи життям, вони першими прибувають на місце обстрілу, надають допомогу пораненим та евакуюють їх до лікарні. В межах робочої поїздки підрозділ відвідав голова МВС Ігор Клименко. Він вручив рятувальникам відзнаки. Серед них парамедик поліції Ілля Петренко, який врятував понад 50 життів. Коли у серпні окупанти завдали удару «Іскандером» по Покровську, поліцейські парамедики допомагали рятувати постраждалих. Тоді Ілля отримав поранення та, власноруч наклавши собі турнікети, продовжив рятувати життя іншим. Іллю Петренко нагородили нагрудним знаком за відвагу в службі. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.